У Києві стартував черговий марафон. Десятки людей зібралися рано вранці, щоб побігати за власні кошти. Морген спробує з'ясувати, для чого. Ці люди не збирають кошти для дитячих будинків. Вони не виступають на захист північноамериканських американських тушканчиків і не ведуть боротьбу з расизмом. Вони просто бігають у власне задоволення. Їх зовсім не вантежить той факт, що вони мусять платити за те, щоб подолати виснажливу дистанцію у декілька кілометрів. Ми до цього ще місяця два готувалися Поэтому то ваше взагалі... так. Сейчас правда нагадую особливый резновитмазохизму, але все больше людей находят в тему себя. В сегодняшнем мероприятии принимают больше 25 стран участие представителей 25 стран. Это уже говорит о том, что это и у нас интересно, потому что люди едут со всей Украины, и также за границей интересно увидеть нас. Надо жить здорово, следить за своим здоровьем, поддерживать его, тогда и у тебя и у других друзей все будет хорошо. Мне больше 70 лет. бачите, ну, десятку пробігал, чувствую себе прекрасно. Долучились до марафону і наймолодші поборники здорового способу життя. Многії школи, которые активно займаються з дітьми спортом, бігом, легкою атлетикою, і виступали з ініціативи. Ми привлекаємо дітей все щоб вони проводили своє час активно. Не залишились осторонь і представники шоу-бізу. У перших рядах марафонців опинився радіоведучий Анатолій Анатоліч. Я біжав за мною біжали спортсмени настоящеї. такі давай, Анатоліч, потом я обогнали мене. говорю, ребята, ну раз раз на говорю, Ви за спортсменів, я за алкоголіков. Та окрім жартів, біг для нього більше ніж просто хобі. Я там ще полтора тому весив 100 кілограмм і благодаря бігу я ну, Пришел форму, который сейчас смех. Бег изменил мою жизнь. Я это могу сказать, поэтому я ему благодарен. Поэтому это такая себе дань.